Схожу тактику недооцінювання українців Кремль застосовує і в нинішній війні. Наприклад, звучать такі наративи з боку Росії. То не українська ракета збила літак, то не українські морські дрони знищили корабель. І взагалі у танках сидять натівські солдати.
Росіяни навіть ладні сказати, що це вони випадково збили свій літак, аби лише не визнавати успіхи Збройних сил України. Але ми ж з вами розуміємо, чия та кропітка робота, коли палають НПЗ, знищуються ворожі літаки та кораблі. М?
Росіяни тероризують українців ракетами. Наші сили оборони б'ють у відповідь.
Такої потужної атаки, як була зараз, ще не було.
Під прицілом російські нафтобази, аеродроми та навіть стратегічна авіація.
Довго чекали, готувалися, зрештою змогли.
Чим уразили стратегічний бомбардувальник Ту-22М3 і як це вплине на бомбардування українських міст росіянами? Спершу був обстріл. Типовий. Росіяни запустили кілька десятків ракет по мирних тилових містах країни. Під ворожим вогнем опинилась Дніпропетровщина. Руйнування в області та у самому Дніпрі. Прилетіла російська ракета на вокзальну площу, в житловий будинок.
Будинок горів, все падало з під'їзду, з даху. Звичайно, й вибігати було небезпечно, тому багато хто залишився. Але, на жаль.
Загинуло троє мешканців будинку, ще 24 поранено. Росіяни атакували комбіновано кількома типами ракет.
Були у нас такі повідомлення, що вони там можуть в місяць виробляти десь 120-140 ракет взагалі, ну, великої дальності.
Щоправда, деякі ракети не долетіли, російські пілоти не встигли запустити. Сили оборони збили російський стратегічний бомбардувальник Ту-22М3.
Це перше збиття літака дальньої авіації в цій війні. Літак був вражений на відстані 308 кілометрів, достатньо далеко. Скажімо так, плідна і довга робота дає про себе знати. Це той же, як то кажуть, прийом і ті ж засоби, які ми використовували, коли знищили в повітрі літак А-50.
Після того, як ми збили літак дальнього радіолокаційного виявлення А-50, ми до сих пір поки що не фіксуємо перебування поблизу наших кордонів такого типу літаків.
Літак А-50 збили в січні цього року над акваторією Чорного моря. Ту-22М3 знищили в квітні над територією Росії. Це все, що відомо про збиття Ту. Головне управління розвідки оприлюднило відео з командного пункту, що відстежував російський літак. За даними ЗМІ, стратегічний бомбардувальник уразили модернізованою установкою С-200.
Війна помилок не прощає, як ми бачимо. І саме за таких умов, після вдалого злагодження, так, вдалої підготовки та взаємодії з нашими і іноземними партнерами, в тому числі з нашими побратимами з ГУРМО та іншими підрозділами, звісно, що нам вдалося провернути таку унікальну операцію свого роду, яку росіяни, я впевнений, запам'ятають надовго.
За даними розвідки, загалом у росіян було 27 справних бортів стратегічної авіації саме цієї моделі. Відомо, що Ту-22М3 росіяни використовували для запуску ракет Х-22, зокрема по Одесі. Тож доведеться змінювати стратегію.
Доведеться переглянути застосування її або збільшити дальність, звідки вони запускають свої ракети по нашим містам. А це, звичайно, що доведеться переглянути і парк ракет, яких у них є. Звісно, перейти на більш дальні ракети, це типу Х-101, в яких дистанція там понад тисячі кілометрів.
А таких ракет у росіян найменше. Рідше є і протиповітряний захист Росії. У тимчасово окупованому Криму загарбники не дорахувалися двох установок С-400 та С-300.
Мільярд півтора там точно буде, а може і більше, тому що основна вартість – це сама радіолокаційна станція і це системи керування. І вони, судячи з повідомлення ГУР, вони виведені з ладу.
Росіяни мають досить обмежену кількість подібного типу установок, так, радарів, які можуть відслідковувати повітряний простір. Вони не зможуть швидко виготовити ці установки на заміну. Ну і звичайно, що це деяким чином має полегшити використання нашої авіації.
Бо росіяни свій тактичний повітряний флот відганяють. Аеродром в тимчасово окупованому Джанкої – один з найбільших хабів окупантів.
Якщо вони будуть літати на гелікоптерах далі, розташовуватись, то дальність дії гелікоптерів не буде вистачати для того, щоб бути ефективними. Тобто вони зможуть тільки прилітати, там щось скидувати, розгортатися і повертатися назад. Це дійсно серйозний такий хаб логістичний, тому що там і літаки прилітають, і поруч залізна дорога, і все це поєднано, все це дуже близько. І можна розраховувати, що і по залізниці будуть удари серйозні, коли там будуть проблеми по з Кримським мостом.
Тим часом Конгрес США схвалив пакет допомоги для України. В документі передбачені ракети «Хаймарс» далекого радіусу дії, тож прильотів на окупованих територіях може побільшати.